Цікаве питання, чи є режим фіксованого валютного курсу оптимальним режимом монетарної політики після приборкання високої інфляції? Давайте на хвилинку повернемось до аналізу попиту та пропозиції валюти на валютному ринку. Якщо пропозиція валюти експортерами та іноземними інвесторами не задовольняє попит на валюту, імпорт та відтік капіталу, і центральний банк працює у режимі фіксованого валютного курсу, він повинен компенсувати надлишковий попит. Це відбувається за рахунок продажу резервів Центрального банку. Якщо така ситуація хронічна, Центральний банк постійно втрачатиме свої золотовалютні резерви. Очевидно, що це не може тривати вічно. Як тільки рівень резервів досягає певного мінімуму, у Центрального банку не залишається можливостей для втримання обмінного курсу на попередньому рівні. Тоді він змушений його відпустити, тобто девальвувати національну валюту. Для ілюстрації можна розглянути ситуацію в Україні. Починаючи ще з середини 2011 року, Національний банк почав активно використовувати свої золотовалютні резерви для підтримки обмінного курсу на рівні 8 гривень за долар. В результаті з серпня 2011 по лютий 2014 року він втратив більше 60% своїх резервів, що склало приблизно 24 мільярди доларів. І коли резерви вже фактично вичерпалися, він був змушений відпустити гривну. Зазвичай девальвація національної валюти покращує ситуацію на певний час, оскільки дешевша національна валюта сприяє експорту та робить імпорт більш дорогим. Це поліпшує торговельний баланс і знижує надлишковий попит на іноземну валюту. Проте, як показує досвід, якщо країна продовжує дотримуватись політики фіксованого курсу, ситуація покращується ненадовго. І рано чи пізно знову стається валютна криза. У результаті політика фіксованого валютного курсу часто є досить умовною, адже насправді курс зовсім не фіксований. Навпаки, періодично він досить радикально змінюється.
Крім цього, за такого валютного режиму часто виникають паніки та створюється спекулятивний тиск на національну валюту, особливо коли рівень офіційних резервів дуже низький. У результаті окремі гравці отримують надприбутки. До того ж, фіксований курс створює оманливе відчуття стабільності. Це призводить до відкладання критично необхідних реформ на невизначений термін. У результаті цих невирішених економічних проблем відбувається постійне накопичення бюджетних та торговельних дефіцитів. Це призводить до періодичних криз платіжних балансів та девальвацій. Коли ж обмінний курс визначається виключно ринковими факторами, без регулярного втручання центрального банку, то знецінення національної валюти є сигналом про невирішені економічні проблеми та закликом до дій. І нарешті потрібно пам'ятати, що монетарна політика є гнучким і ефективним інструментом для коригування негативних наслідків економічних шоків та боротьби з бізнес-циклами. Політика фіксованого валютного курсу, по суті, означає, що країна не має можливості скористатися цим інструментом у випадку специфічних національних шоків і повинна буде мімікувати монетарну політику країни якоря, навіть якщо це суперечитиме її національним економічним інтересам. До речі, саме це свого часу і стало причиною валютної кризи у Великобританії у 92-му році і її відмови від подальшої участі у системі фіксованих валютних курсів європейських країн, що передувала євро. Тепер відповідь на запитання, чому багато країн з часом вирішили відмовитись від політики фіксованого валютного курсу, стає доволі очевидною. Така політика має дуже багато недоліків. Багато сучасних економістів вважають, що для країн, які розвиваються, кращим монетарним режимом є інфляційне, а не валютне таргетування. Політика інфляційного таргетування, по суті, це режим плаваючого валютного курсу. Тут основна увага приділяється відсотковим ставкам та інфляційному прогнозу, а не валютному курсу. Проте саме цей монетарний режим дозволив багатьом країнам, що розвиваються, стабілізувати як інфляцію, так і обмінний курс. Що ж, сподіваємося, це спрацює і для України.